Слава Україні!
Шановні депутати, я вас вітаю. У нас перший раз за довгий тривалий проміжок часу чергова сесія. В нас безліч насамперед питань. І ця сесія доволі таки серйозна, тому що вона має наслідки до, ну, в цілому для громади, тому що дуже велика кількість питань, в тому числі земельні питання, котрі в нас довго не проходили, вони сьогодні будуть. У мене є питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи всі комісії надали свої висновки? Оля Юрівна?
На жаль, бюджетна комісія ще працює з додатковими питаннями, які надійшли.
Так, звісно, надійшли.
Ми трохи не встигаємо і просимо депутатів поставитись з порозумінням, тому що ми працюємо і багато, багато питань і бракує трохи часу.
Прийнято, як ми говорили там місяць тому, так, не повинно бути нерозглянутих питань, не повинно бути казусів та м- полеміки у цьому залі. Е, у нас перша чергова сесія, я думаю, що це буде дуже хорошо, якщо вони будуть частіше. Тому я пропоную, без висновків комісії не повинні питання потрапляти до цієї зали. Я пропоную винести на голосування перерву. Давайте тільки е, оговоримо, на який час сьогодні, щоб вона відбулася. Е, скажіть мені, які є пропозиції. Я скажу, яка в мене є пропозиція. У мене є пропозиція, мені о дванадцятій, я думав, що ми до дванадцятої справимося, мені потрібно поїхати до області. Е, ну, це займе якийсь там час, може півтора, може два. Скажіть, які у вас є пропозиції для того, щоб можна було. Так.
Ну, якщо буде зручно депутатам і вам, на п'ятнадцяту нуль нуль ми вже підготуємо, щоб ви змогли ознайомитись годину з висновками комісії, щоб депутати змогли ознайомитись з висновками комісії. Тому наша пропозиція бюджетної комісії, нам потрібен час, і до п'ятнадцятої нуль нуль ми встигнемо все підготувати і надати.
Скажіть, будь ласка, є чи в когось контрпропозиції?
Ні.
Давайте винесемо.
А ще питання, як ми будемо зараз перерву перерву голосувати, чи за порядок денний може?
Так. Так, перерву.
Ні? Зразу перерву?
Ні, перерву, давайте перерву, тому що є питання, які ще должен бути висновок. І ми тут, я розумію, що буде дуже багато питань в різному у нас сьогодні.
Не виключено, що можливо будуть включені додаткові питання, які не було, ну, не включені до затвердження.
А. Або якісь виключення будуть.
Да,
Ну, да, якщо да, фінслужба, може, управління ще запропонує, як це процедурно правильно зробити, прийнято. Тоді, шановні депутати, ставлю на голосування оголошення перерви до п'ятнадцятої нуль нуль сьогодні. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Всіх чекаю п'ятнадцята нуль нуль. Кому потрібні різне, роздруковані, можете взяти.